Загальні емоційні реакції при постановці діагнозу розсіяний склероз. Вони, в принципі, нічим не відрізняються від тих реакцій, котрі відбуваються, коли ми дізнаємося про будь-який діагноз. І в першу чергу треба розуміти, що РС – це не все життя, це невиліковно, і це, ну, бляха, воно прогресуюче, воно інвалідизуюче, воно така жопа, що, ну, куди ми з цим подінемося? Але поїхали. Дізнавшись про свій діагноз, кожна людина відчуває певний психологічний стан та має певну реакцію на проблеми, що виникають. Це також стосується рідних і знайомих цієї людини. Виділити можна певні схожі реакції, які вважаються поширеними. Початкова реакція на діагноз може викликати шок, злість, страх, полегшення, заперечення. Все це нормальні, адекватні реакції стосовно таких важких новин. Шок. Для декого ця новина настільки вражає і спантеличує, що люди просто не можуть її засвоїти. Це може зайняти декілька днів чи тижнів, щоб вони могли подумати про наступні кроки для того, щоб впоратися з цим небажаним вторгненням в їх життя. Ну, я вам так скажу, на практиці можуть піти роки, поки ви засвоїте те, що у вас РС і з цим треба щось робити. Але треба розуміти, що якщо ви шоковані, треба взяти себе в руки, подихати, себе не дьоргати і через якийсь час просто сісти, зосередитися і зрозуміти, так, в мене РС, я хворію, далі буде гірше. В будь-якому випадку це дуже тяжко, але далі буде гірше. Ну, що поробиш? Страх. Для тих, хто дуже мало знає про РС, чи ті, хто знав когось з РС, що прогресує, першою реакцією може бути страх чи навіть паніка. Вони швидко припускають найгірше щодо свого здоров'я, життя і майбутнього. Ну, як вам сказати, ми в Україні живемо, в нас ніхто не знає, що це за кака. Тобто, якщо Американська асоціація налічує десь понад 2,5 мільйони людей, то в нас, окей, я не буду казати про наших сусідів, але саме в Україні нас 22,5 тисячі. І ці 22,5 тисячі гадки немає, що з ними коїться. І це проблема. Тому страх боятися – це окей, але ви можете боятися, але ви повинні одразу щось з цим робити. Тобто, якщо у вас загострення, ви повинні одразу йти собі на крапельнички. Якщо вам ще не підтвердили діагноз або типу підозри і тому подібне, зробіть все, щоб вам його або підтвердили, або полікували вас від того вірусного енцефаліту і живіть собі далі. Окей, злість. Люди нерідко гніваються і засмучуються з приводу їх діагнозу. А це така штука, яка нас супроводжує весь час захворюванням, тому що навіть якщо ми вже змирилися, навіть якщо ми вже живемо, ну, наприклад, як я з РС вже понад 10 років, І мені іноді стає дуже-дуже прикро, я дуже агресивно реагую на те, що, блін, я роблю все, що тільки можна. Чому все одно в мене є загострення? Чому все одно мені важко? Чому мені стає гірше? Це такі думки, котрі, ну, змушують навіть до аутоагресії у якихось випадках. Я не схильна до аутоагресії, але іноді, ну, та й не тільки я, знаєте, багато пацієнтів, коли я веду з ними розмову про те, як ви змиряєтеся зі своїм діагнозом, ну, немає людини, котра б не сказала, що, блін, ну, іноді хочеться тупо вбитися. Це окей, це нормально, просто думати можна про все, що завгодно. Треба діяти. Або не діяти, або розслабитися і видихнути. Це теж окей. Тому, щодо злості, багато хто реагує, так, знаєте, з почуттям несправедливості. А чому я? Ну, дивіться, знайдіть у собі відповідь на це питання. Наприклад, моя відповідь, ну, вона може когось бентежить, але я вважаю, що в мене РС, по-перше, тому що я надто розумна і в мене предохранителі горять. А по-друге, що Боженька мене любить, тому я авансом заплатила за всі свої гріхи, тому все окей. Кожен може знайти щось своє. Я чула історію однієї жінки, котра хворіла вже понад 7 років, що вона сказала, що в неї РС, тому що її син пішов на війну, і вона молилася, щоб все найгірше сталося з нею. Він повернувся живий, не РС, вона з цим живе, вона вважає, що це от її така місія. Окей. Є хто взагалі не париться, то це теж добре. Ну, так сталося, типу рандом. Зробіть собі в голові таку заміточку про те, що ви повинні для себе придумати якусь історію, котра буде вас підтримувати в важкі часи. Тобто, коли вам погано, коли ви не можете встати з ліжка, думайте про щось, що оце вас не тому, що ви такі погані, а тому, що, ну, так воно склалося на добре саме вам. І що все буде окей, все буде гаразд, це я вам обіцяю. Ніхто не помре від РС, від РС не помирають. Іноді хочеться, але це не так. Полегшення. Для тих, кому довелося чекати місяці чи навіть роки для пояснення загадкових неприємних симптомів, поставлений діагноз може бути полегшенням. Особливо для тих людей, які турбувалися про наявність пухлини головного мозку чи деяких інших потенційних смертельних захворювань, діагноз РС може відчуватися як привітна новина. Це, до речі, також вихід. Ви можете собі от уявити, що, блін, я думав, що в мене пухлина, що в мене рак, що все я габела, а тут в мене просто РС. Ну і що з того РС? Ну, Пітерс буду хавати собі, на крапельнички ходити, все буде добре. Такі новини можуть бути підтвердженням для всіх, кому сказали, з тобою все нормально, це в вашій голові, це дійсно в нашій голові. Ну так воно, от імунітет такий. Треба знаходити якісь позитивні моменти, бо, ну, як говориться, немає лиха без добра.
Ми з усім впораємося. Заперечення. Оце дуже опасна така штука, коли заперечуєш, ти просто втрачаєш час. Той дорогоцінний час, котрий ти можеш бути активним, ти можеш щось для себе зробити, і ти можеш якось заподіяти тому, щоб в тебе прогресував РС. Але це також нормальна реакція. Деякі люди реагують на діагноз, відштовхуючи його, заспокоюючи себе, говорячи, що це не може бути правдою, що лікар помилився, починають себе шукати якусь фігню, починають на якусь коїмбру ходити чи щось таке. Ні, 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 це не наша тема. Заперечення може бути дуже корисною ефективною стратегією виживання в перші дні хронічного захворювання. Тобто, в перші дні так можна щось собі позаперечувати. Тут я згодна. Це дозволяє ненадовго зробити перерву перед тим, як почати займатися лікуванням РС, але заперечення, яке тягнеться неділями чи навіть місяцями, може стати на шляху стратегії важливих рішень в лікуванні і догляді за собою. Хоча лікарі, як правило, надають своїм нещодавно діагностованим пацієнтам інформацію про варіанти лікування. Серйозно? Окей. Вони визнають, що деякі люди хочуть і потребують часу до повторного візиту до лікаря, щоб звикнути до ідеї початку лікування, особливо якщо симптоми зникли і вони знову відчувають себе собою. Ну, ви знаєте, давайте я тут просто промовчу. Якщо вам діагностували РС, ви можете робити що завгодно, але вам пора класти себе на соломідрол, а потім вже вирішувати, що далі робити. Вам треба прийняти ПІТРС, а потім вже вирішувати, що далі робити. Не треба себе оце накручувати, що ось, це не я, це не може бути про мене. Це окей, де ви можете думати собі що завгодно, поки ви робите те, що треба. Кожна з цих реакцій є природньою відповіддю на потрясіння, викликане РС. Пацієнти можуть почати відчувати себе неконтрольованими. Горе може так переважати, що його стає важко відрізнити від депресії. Та ви можете просто впасти у депресію. Депресія і РС – це бок обік ідуча фігня. Я вам теж дуже рекомендую на цю тему одразу радитися з неврологом і одразу говорити про те, що вам потрібні антидепресанти. Бо вам буде просто так легше жити. Ви просто не будете проходити через якісь занадто панічні ситуації, бо панічні атаки – це теж наш постійний супутник. Тривожний розлад – це, давайте про це я поговорю трішки далі. Зараз розберемося з початковими емоційними реакціями до кінця. Кожен раз, коли ці загальні реакції починають здаватися некерованими та гнітючими, важливо знати, що допомога і підтримка доступні. Воно дійсно доступне, вам постійно потрібна реабілітація та лікування. Постійно, кожного дня, кожної хвилини треба піклуватися про себе. Для багатьох людей важливо мати можливість поспілкуватися про ці відчуття в плані підтримки, телефоном, онлайн чи особисто з консультантом, в групі взаємодопомоги, в онлайн-чаті чи з психологом. Можна принести деяке полегшення і допомогти гнітючим відчуттям продуктивному розв'язанні проблем. Ну, це дійсно так, і я, наприклад, зараз наразі обрала свою місію допомагати таким самим пацієнтам, як я, і це дуже допомагає, в першу чергу, мені також, бо я спілкуюся з людьми, в котрих такі самі проблеми, ми відчуваємо майже одне і те саме, ми можемо друг другу пояснити, що з нами коїться. Тому про це поговоримо трішки далі.
Зараз ми розібралися з емоційними реакціями. З вами був канал РС – не вирок. І наступне відео буде про загальні емоційні стани розлади на протязі всього захворювання. З вами був канал РС – не вирок. Мене звати Аня. Підписуйтесь, донатьте, ставте лайки, поширюйте. Ми разом, ми сильні, ми теж незламні.